Доброволець Олексій Стаднік родом з Луганщини.
Ну, я родом з Луганської області, село Оріхове, Попаснянський район. Там народився, навчався в Луганську, жив.
Коли Олексію був двадцять один, його життя змінилося назавжди.
Війна прийшла в мій дім.
У дві тисячі чотирнадцятому Олексій не вагався жодної хвилини.
Я свій вибір, да, зробив в чотирнадцятому. Я українець по паспорту, я громадянин України.
Руський мір приніс окупацію, знищив оселю, змусив тікати з малої батьківщини.
Я приїхав до Житомира і прийшов в воєнкомат добровільно, кажу, що я хочу служити.
Через п'ять років після отриманих поранень Олексій звільняється зі служби і присвячує себе тренерській справі.
Щоб зробити націю краще, то треба працювати з дітьми, з поколінням.
двадцять четвертого лютого, попри інвалідність, Олексій знову йде до військкомату.
Я можу, я знаю, можу навчити, можу показати, готовий виконувати завдання якісь. Ну і мене взяли, я вже більше року за мобілізацію служу, зараз в відпустці.
Військовий каже, бути добровольцем – це вибір, і він його зробив ще дев'ять років тому.
Доброволець – це не той, що пройшов бойовий шлях людина, яка служила там в якихось підрозділах. Це вибір людини кожної. Не важливо, що він там служив, не служив. Треба щось робити. Це воно тут є або його нема, розумієте?
У перемогу Олексій не просто вірить, упевнений, це єдиний можливий варіант.
Ми воюємо за свою країну, у нас ходу назад немає.
Цього дня, коли окупант назавжди піде з нашої землі, Олексій зізнається, заплаче, але пробачити колишніх односельців, які вітали руський мір, не зможе.
Це може там наші діти, їхні діти, може колись і пробачать, ну неможливо. Ми дуже велику ціну. І ми багато втратили, багато що дали. Ну я не знаю, допустим, я не можу пробачити цього. Для мене це зрада, це саме, саме таке больне, що в мене є, розумієте? Його не вилікувати ніяк.